Колись у південній Італії римляни зіткнулися з дуже небезпечним ворогом – грецькими колоніями. Особливо важкою була війна з містом Тарентом. Для захисту від римлян містяни Тарента запросили до себе царя Пірра. Він прибув невеликою, але дуже озброєною армією, у якої навіть були слони. І перемогти римлян допомогли якраз саме вони, бо слони налякали коней. Битва тривала декілька днів. Було дуже багато загиблих. І тому Пірр, коли отримував привітання з перемогою, сказав: «Ще одна така перемога, і я залишуся без свого війська». З того часу вислів «Піррова перемога» означає сумнівну перемогу, тобто таку, що більше нагадує поразку.